Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми починаємо день, тиждень тринадцятий, і тема нашого тижня «Зустрічаємо радо новий день». Пісня тижня – це дружба. Прочитаємо цю пісеньку, повторимо її слова, трошки вивчимо і вже наступного разу будемо її разом співати. Перший куплет. Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч в радості й журбі. Дарувати радість хочеться й тобі. І приспів. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Другий куплет. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу, всім навколо посміхнись, радістю своєю з світом поділись. І далі йде знов приспів. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Повчіть, будь ласка, сьогодні слова, і завтра ми її заспіваємо всі разом. На цьому тижні ми будемо користуватися такими правилами успіху на уроку, будемо налаштовуватися з ними на роботу. Я навчаюся легко і з задоволенням. Мої здібності та мої знання – це основа мого успіху. Коли я навчаюся чогось нового та отримую нову інформацію, моє життя наповнюється сенсом. Ось такі будуть у нас афірмації. Правила спілкування. Я вмію висловлювати свої почуття та емоції відверто, позитивно. Я використовую лише позитивні думки, ідеї та переконання. Моє здоров'я важливе для мене. Україно, ти для мене єдина. Я люблю свою рідну землю. Так, я люблю Україну. Я люблю Україну, бо це моя країна. Ось такі налаштування нас сьогодні розпочинають сьогодні наш тиждень. Ну що ж, а ми сьогодні подорожуємо Україною і світом і прочитаємо тему уроку сто дев'ять. Повторення. Бронзова та рання залізна доба на території сучасної України. Визначимо власні завдання до сьогоднішніх уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки? Що ти можеш розказати про бронзову та ранню залізну добу?
Так, ось на такі питання ми сьогодні маємо дати відповідь після того, як опрацюємо урок. Налаштуємося на роботу за допомогою афірмацій. Проговорюємо текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющіть очі, промовте афірмації, які для вас є найбільш важливими, пошепки. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас» і традиційно дамо відповідь на запитання. Давайте пропоную спочатку прочитати запитання для того, щоб розуміти, що уважно слухати потрібно і на що звернути найбільшу увагу. Прочитаємо разом запитання. У який час жили сармати?
У якій сили
У якому столітті сармати зазнали поразки?
поразки?
Слухайте уважно, тому що потім нам потрібно буде попрацювати з лінією часу, а для цього нам треба буде знати ось відповіді на ці запитання. І так, у який час жили сармати і в якому столітті сармати зазнали поразки? Увага на екран.
Але у третьому столітті нашої ери небезпека вже прийшла з території Європи, звідки рухалися германські племена готів. Це була нова воєнна міць, яка завдала поразку сарматам. Готи рухалися невпинною ходою та знищували торгові точки сарматів. Так Україна опинилася під впливом двох великих союзів готських племен, які почали будівництво своєї держави, але ненадовго.
Так, хто ж був уважним і почув? Коли ж сармати зазнали поразки?
У третьому столітті
Третього століття нашої ери.
Третьому столітті.
У третьому столітті нашої вже ери.
нашої ери.
Ери.
Так, третє століття нашої ери. Розглянемо лінію часу на сторінці чотири. Якщо тобі було важко відповісти на це питання, там у нас є підказочка. Подивіться, будь ласка. Ось у нас лінія часу. Заодно пригадаємо, в який час жили сармати. Пригадуємо, сармати в нас яким кольором позначено період, в який вони жили?
Зелена.
Зеленим. Дивимося, вони жили з другої половини третього століття.
Половини
Дивіться, ось третє до нашої ери, так?
до нашої ери.
І
До третього століття нашої ери.
зазнали поразки аж у третьому столітті нашої ери.
Нашої ери.
Якщо порахувати по століттях, то ми можемо побачити, що це до нашої ери було два з половиною століття, тому що половинка третього, друга і перша, да? Два з половиною. І також ще три століття було нашої ери, тобто два з половиною і три – це п'ять з половиною століть. Ну, це великий проміжок часу, це п'ятсот п'ятдесят років приблизно. Ось так. В такий період жили сармати на території сучасної України. Перегляньмо презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи. Будь ласка, запам'ятайте необхідні кроки, які потрібно буде робити під час підготовки. Увага на екран.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці.
Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Пригадали. Чудово. Отже, пропоную згадати всі навчальні одинички, які стосуються історії. Розгортаємо сторіночку тридцять один нашого зошита. На сторіночці тридцять один, тридцять два і тридцять три у нас є одинички навчальні з історії. Будь ласка, у вас є три хвилинки часу для того, щоб їх повторити. Починаємо.
Бронзова доба три тисячі тисяча років до нашої ери.
Бронзова доба.
Період
Тисяч.
Чудово. А тепер на сторіночці тридцять три повторимо карту знань «Періодизація стародавньої історії України». Повторіть, будь ласка, коли, який період у нас тривав, коли почався, коли закінчився.
Повторив.
Виконаємо завдання шість. Нам потрібно встановити відповідність між назвою періоду і часом, в який він тривав. Будь ласка, встановіть відповідність. Отже, перевіряємо. Друга половина третього століття до нашої ери і четверте століття нашої ери – це сарматський період.
Сарматський період.
Так. Дев'яте століття, перша половина сьомого століття до нашої ери. Тобто, як ми бачимо, це найранніший період з того, що нам запропонували. А це були, як ми знаємо, народ жив, називався він Кімерійці.
Кимерійський період.
І друга половина сьомого століття, і аж до першої половини третього століття до нашої ери, тобто це було перед сарматським періодом, тривав скіфський період.
Скіфський період.
Перевірте себе, якщо ви зробили це завдання правильно, це свідчить про те, що ви добре володієте навчальними одиничками з історії. Якщо помилилися, будь ласка, виправтесь і запам'ятайте, щоб наступного разу виконати завдання правильно. А ми рухаємося далі до наступної сторінки. Перегорніть зошит на сторіночку чотири. І на нас чекає нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала.
Відпочиваємо, спинки розминаємо.
Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Так, чудово. Відпочили, сідаємо на місця. Відпочили і з новими силами продовжуємо працювати. Упізнай історичне джерело, зображене на світлині. Подивіться уважно на світлину. Обери назву кургану, у якому було знайдено це історичне джерело. Будь ласка, хто пам'ятає, у кого хороша пам'ять, звідки ось це історичне джерело?
Товста могила.
Товста могила. Виділяємо варіант Б.
Прочитаємо текст і визначимо, про який давній народ ранньої залізної доби в ньому йдеться, і напишемо відповідь. Читаємо разом зі мною пошепки. Військо цього народу уникало відкритого бою.
Військо уникало відкритого бою.
Натомість стрімко нападала на супротивника невеликими загонами.
Натомість стрімко нападало на супротивника великими загонами.
Воїни майстерно володіли луком.
Воїни майстерно володіли луком.
Вершник обертався і випускав у переслідувачів стрілу на ходу.
Вершник обертався і випускав у переслідувачів стрілу на ходу.
Хто впізнав, про який народ ранньої залізної доби йдеться в цьому тексті?
Скіфський.
Сармати. Сармати.
Єгор вважає, що це сармати. Ще які думки?
Скіфський.
Так, це скіфи, абсолютно правильно. Сармати вже не боялися вступати у відкритий бій. А от скіфи не вступали у відкритий бій, а натомість вони дуже добре володіли луком і були вправними вершниками. Ну що ж, підготуємося до діагностувальної роботи, взявши участь в історичних перегонах на конях на сторіночці п'ять. Намагаємося правильно та якомога швидше виконати всі завдання. Ось сторінка п'ять, ось наш коник, на якому ми будемо стрибати і брати участь в історичних перегонах. І ось наші завдання. І у вас є чотири хвилини, які вже почалися. Перевірте себе уважно, будь ласка. Запам'ятайте правильні відповіді. Можливо, як котресь із завдань трапиться вам на діагностувальній роботі, а ви вже раз і це завдання знаєте відповідь на нього. Тож, будь ласка, ще раз перечитайте і запам'ятайте. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми пригадали, в який час жили сармати і в якому столітті вони зазнали поразки. Пригадуємо, в якому столітті вони зазнали поразки?
У третьому столітті нашої Нашої ери.
В третьому столітті нашої ери.
Абсолютно правильно. А жили в який час? Давайте поглянемо на завдання шість, сармати.
Третього століття. Третього століття.
З третього століття нашої ери, до нашої ери, до четвертого
Ери.
До четвертого століття нашої.
століття нашої ери. Да, ось такий період вони жили. Також ми пригадали, в який період жили скіфи і кімерійці. Попрацювали з лінією часу. Потім ми пригадали, де було знайдено ось це історичне джерело, в якій могилі воно було знайдено. За описом впізнали, про який народ ранньої залізної доби в ньому йдеться, записали відповідь ось тут, я сподіваюся, що всі записали, і взяли участь в історичних перегонах на конях, підготувалися до діагностувальної роботи. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Дякую вам за роботу. На цьому ми урок завершуємо.